Всім привіт, мене звати Ira Shakti, я психолог, вчитель кундаліні йоги. І сьогоднішнє відео я буду намагатись дуже коротко, як швидко позбутись тривоги, панічних атак, безсоння, нав'язливих думок, негативних думок. Дивіться, перше, сьогодні тут база. Ви повинні себе зараз продіагностувати. Перша база, ви повинні перевірити своє дихання. На жаль, я не зможу зрозуміти, чому до мене приходять клієнти, я знімаю панічні атаки, тривогу, ну, моментально, дуже швидко. Вже за один клас люди просто <laughs> розквітають. І, на жаль, лікарі, листочок, не кажуть про це. Да? Вони можуть вас відправити на якусь медитацію, там де бла-бла-бла, ну хоча б відправити на дихальну гімнастику. Так от, дихання – це ключ. Покладіть руки на живіт, не намагайтесь зараз змінити ваше дихання. І якщо у вас живіт надувається, на видосі здувається. Прям якісно, надувається, здувається. Якщо так не відбувається, якщо ви дихаєте отак, якщо ви дихаєте навпаки і себе втягуєте, це колосальні проблеми зі здоров'ям, зі здоров'ям у вас. Колосальні. Що відбувається? У нас повинні рухатись легені, роздуватись і здуватись. У нас є тут діафрагма. Роздувається, здувається. Відбувається масаж всіх органів. Ваш організм насичується киснем. Ми вдихаємо, що не тільки кисень, це прана, пранічна енергія, тобто божественну енергію. Да? А, розкажу ще наслідки, так, не забути. І коли у нас не відбувається вдиху і видиху, і це навіть наше довголіття, а у нас відбувається отак щось, тому що в плечі куди там нема куди вдихнути. А якщо ще й навпаки ви вдихаєте ось так, а якщо взагалі не, не дихаєте, до речі, чому тут блок відбувається? По декільком причинам. Із-за вагітності, перша, да, коли дитинка а, підтягує всі органи, я, до речі, після своєї вагітності десь місяць мене зайняло, щоб відновити дихання. Да, і м'язи треба відновити, щоб вони згадали, як їм треба рухатись. А, і після вагітності. Далі, якщо у вас був стрес, <laughs> у нас у всіх був в житті стрес, слухайте, ми не з тої <laughs> благополучної країни, і ми робимо так. <gasps> Це може бути ще з дитинства. І отут є блок, і далі просто живіт відключається. Тут нема дихання. І коли починається якась стресова ситуація, у вас починають гормони стресу на вас працювати, адреналін, норадреналін, кортизол, а починається трошечки тахікардія, і ви починаєте ще менше дихати, і вас мозок кричить «Аларм! Тривога! У нас панічна атака, роби щось». Панічна атака – це просто внутрішня велика тривога або тривожність постійна. Треба щось робити, треба щось робити, тривожно, тривожно. Чому? В мозок поступає недостатня кількість кисню. Це його тривога мозку. Мені мало, мені мало, відмирають клітини мозку. В мозку є такий синдром втомленості мозку.
А потім є втомленість наднирників, тому що постійний стрес. Потім у нас що? Не вистачає енергії. Перша функція тіла, яка злітає, це гормональна система, особливо по-жіночому, а, болячки. Тому що організм починає, якби, знаєте, як коли голодає людина, вона починає їсти сама себе, да, тіло, десь йому треба брати енергію ту. І так от, якщо у вас немає енергії через дихання, тіло починає їсти саме себе. І перша функція, яку треба відключити, розмноження, статеву функцію, тому що вона не дає нам життя, ну, не потрібна для життєдіяльності. Ми можемо жити без неї, ну, вижити, да? А, і вона починає поїдати, а там дуже багато енергії, дуже багато в яєчниках, дуже, тому що там створюється життя нове, уявіть, скільки там енергії. І отак роками а ця функція угасає. І туди всі оці проблеми з гормонами, з яєчниками, рання менопауза, болючі місячні. Оце все це теж проблема реально і за дихання. Просто воно накопичується роками. Потім, яка ще проблема? Видох, видих в тілі – це найбільший орган детоксикації. Саме видих. З видихом у нас ми видихаємо продукти життєдіяльності. Злива. Ні-ні-ні, почекай. А, і якщо не відбувається якісний видих, а його не відбувається, у нас мозок не вичищається від токсинів, тіло не вичищається від токсинів. І ці токсини треба вже кудись дівати. І в моїй практиці зустрічається, що люди, люди проживають панічні атаки з тошнотою, вони не можуть їсти, якесь висипання на тілі, така шкіра стає ем, бліда, тобто нема, відсутнє лібідо, тобто якийсь целюліт створюється, да? Ну, таке рихле тіло негарне, якесь обрюхше. Це все, уявіть, дихання. Зараз вас, я, я вас... Я позбавила вас п'ятдесят відсотків проблем безкоштовним відео. Дихання безкоштовне. Що ви робите? Кладете руки на живіт і починаєте себе заставляти дихати, заставити м'язи працювати. Плюс, коли ви дихаєте, у вас ще йде масаж внутрішніх органів, і це теж е, сприяє вашому здоров'ю, детоксикації, взагалі вашої енергії. Тому перше, де взяти енергію, відновити своє дихання. І так можна лягти, так буде легше, якщо у вас взагалі живіт не, не рухається. Вдих надуваємо, видих здуваємо. Через ніс. І друге, да, що ви можете дихати ще через рот, чи довдихати, зверніть увагу, що в дітей вже теж може бути, це вже теж треба працювати з цією а, проблемою. Дихати через рот не можна. Ми дихаємо через ніс. Ми дихаємо через ніс, ньо, язик на ньобі.
І вночі теж обов'язково слідкуйте, щоб у вас ви не дихали через рот, тому що це дає цю велику величезну тривогу. Ви відновлюєте дихання, а ще краще приходьте до мене на практики, на кундаліні медитації, де ми багато працюємо з різними техніками дихання, тому це один із величезних секретів кундаліні йоги, чому вона така класна, чому вона така швидка працює. Ми працюємо з різними енергетичними також штуками там. А, у нас в вересні є клуб медитації про проявленість. Неможливо бути проявленим, якщо у вас нема дихання. Якщо у вас слаб... Коли слабке дихання, у вас слаба аура. Вас розтягують, вами користуються, ви можете бути в ілюзіях. А просто людині нема особистих кордонів. Тобто дихання взагалі це основа основ і психологічних, і фізіологічних, і енергетичних. А в стосунках теж, ну якщо людина така шатається за вітром, в неї нема лібідо, ну ніхто, ну, ну ми хочемо спілкуватися, дружити, любитись з людьми, які плещуть енергією, да? Тому станьте такою людиною, хай весь світ навкрутиться навколо вас. Запрошую вас на кундаліні медитації, вже пішов дощ. А в вересні у нас горлова чакра проявленість, процвітання, комунікація, стосунки, і також в вересні у нас курс по чакрам. А інформацію, як мене знайти, під цим відео. Bye-bye!